Усім привіт, мої любі! Дендробіумний серіал. Розкажу вам сьогодні трошки, чесно скажу, особливих якихось звершень немає. Я потрошку займаюся аносмумами, виправляю свої помилки. Парочку вже пересадила і підсадила кейки, да, діточок оцих маленьких, до субстрату. От, і будуть вони там потроху звикати, рости і вже вкорінятися в горщик їх нові пагони. От, цвітіння, я думаю, що цього року не буде, я не очікую, бо самі розумієте. Так, щось мені важкувато дався аносмум, я його недооцінила, що він настільки любить попити. Так, і ось це. Що в нас тут? Отакий красень, мій улюбленець Василько. Поспав, поспав, прокинувся. І от у нього перший новий пагін. Ну і коренева в нього хороша, він дуже гарно вкорінився. Отакий, от, трошки неслухняний, он він пішов вкорінятися до іншої орхи, але ця сусідня інша орха теж дендробіум, який я завжди намагаюся не сплутати з брасаволою, бо дуже схожий. Він теж гарно вкоріняється, он там вверх корінець пішов. І теж неслухняний, бо він поліз до Василька в гості. От вони ходять один до одного, перевіряють, може у когось блок кращий. Але він виявився ще хитрішим і зараз я вам покажу, де тут це все. О. От цей корінець, і він спокійно пішов захоплювати територію Брутонії. Нічого йому не заважає, як його тепер <laughs> відділити, ну, живцем вже, мабуть, ніяк. От, але, ну от, це таке, коли отримуєш блоки в такій тісноті. Тут прокинувся цей от гібридик. Ой, гібридик, ні, це лодьєзі, подарований мені Оксанкою, за що велике дякую. Він там ростить малу штучку. Кукуміріно мій продовжує освоювати цей блок, і він вирішив, що з хвоста він теж буде ростити нові пагони. Отакий чудний, гладенький новий пагін. Наведись, будь ласка, який потім набере текстуру. Ой, побачила, поки знімаю, де так обережненько, щоб не зламати. Над нігтем от теж ще один новий пагін. Цей теж мені все простив, видав другий новий пагін після того, як впав і відламався його новий. Ой, дякую тобі, мій хороший. Сухенькі вони, до речі, зараз. Я ще не бризкала, я вирішила спочатку познімати, потім побризкати. Так, ну, лічинаструм. Ой, мій їжачочок, моя шишечка.
Гляньте, гарно вкорінюється, гарно росте. От всюди видно нові біленькі корінці, що дуже-дуже класно. Я цьому дуже рада. Все як завжди, поки про цвітіння <laughs> я не думаю, бо я хочу, щоб воно все повкорінювалося, гарненько порозросталося, а потім вже можна і про цвітіння подумати. Так, моє позорисько, мій сором. Вбитий неймовірний, розкішний, шикарний кущ Дженкінсі дендробіума, вбитий поганою водою. Ніяк я не могла зрозуміти, що я роблю не так, бо в мене вже був, був гарний досвід, він квіт, тобто я, в принципі, знаю, що з ним робити. Але він просто так відмирав. У мене вже око сіпалося, змінила воду, і, як бачите, на ньому, так, може бути не дуже гарно, але от новий пагін і корінці. Отут от теж частинка ожила. Так, зараз, ага, оце закриває от новий пагін, і теж там всередині живі. І от слідуючий. Я вирішила його не драти, не зчищати, поки не чіпати. І я подивлюся, як він буде розростатися. Я розумію, що це зробити треба, але, скоріш за все, це вже буде з наступним хвилею росту робитися, до того, як він випустить корінці, бо я цей моментик трошки прогавила. І подивлюся, чи треба буде повністю переносити на новий блок, чи я опатраю ці вже померлі бульби в більшій частині і залишу його на цьому блоці, мені би хотілося. Але подивимося. І вище росте оцей теж красень. Непогано наче. Подивимось, як вкоріняться його оці нові пагони. Знову ж таки, посадка суха, просто пробковий блок, без жодних підкладань. Було дуже жарко, можливо, не дополила трошки, можливо, по ці рости були більше, але вже є як є, маємо як маємо. Життя коригує, живемо в неідеальному світі, тож коли встигаємо, коли не встигаємо, буває по-різному. Так, що тут? Тут теж все сухеньке, не полите, росте, живе гарне. Тут такий самий, це дендробіум. Я його вічно хочу назвати пігуаном, але він пугініліформе, так, або кинжалоподібний. Тут, знову ж таки, моя погана вода в якийсь момент вбила багато коріння. Я ридала, що я рукопоп, бо не, не, <laughs> замовляюся, неймовірно класний і рідкісний дендер. Але насправді все норм і Він от мені дав нові пагони і буде відновлюватись і заселяти цей блок нормально. От, тож, все не так погано, я рада. В принципі, <laughs> знайомство з різними видами дендробіумів проходить гарно, а і не показала. Гляньте вже, як підріс мій. Я його весь час називаю лімпідіум, а він, здається, просто ліпідіум. Я знов забула, як правильно, але суті це не змінює. Всі ми зрозуміли, що це за дендр. Дуже гарнючий, розростається. Клас, щиро теж за нього вдячна Ірочці. Отакі справи у моїх дендрів. А ще м-м-м, я підв'язала, облагородила трошки свій спіктабеле, не рипала його, не пересаджувала, він сидить в тому горщику, там гарна коренева. А позаду підв'язала мій кропчик. Трошки, бо він сильно розкидався по іншим орхам, і проблема була в тому, що коли треба, наприклад, полити або дістати його для чогось, відривалися кінчики пагонів, що недобре, тому він тепер підв'язаний, щоб я його не травмувала в процесі руху. От такі от справи. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!